Партія «Батьківщина» для діток. Площадка в школі гімназії. Як ви, діти, вам сподобалася площадочка? Да! О, бачите.
Ну, я хочу щиро подякувати від імені найменших наших учнів, це наші першокласнички, так? Значить, і від їхніх батьків, а також від усіх, від дирекції гімназії, від усіх учнів за цей прекрасний подарунок, значить, який зробила нам партія «Батьківщина» і, зокрема, кандидат в народні депутати Валерій Дубіль, який був у нашому закладі, пообіцяв і свого слова дотримав.
А, Михайло Дмитрович, скажіть, будь ласка, ну от якось нетипово, всі кажуть підкуп, підкуп, а це ж після виборів.
Сергій Миколайович, ніякий це не підкуп, тому що це ставиться для блага дітей. От ви бачите, скільки їх ось, це тільки один клас, а їх взагалі у нас майже 600, так? А підкуп це зовсім інше, ви цьому прекрасно розбираєтеся, коли спілкуються один на один.
Так.
Да.
Та тим більше, що в них ще й права голосу нема, так що це ніякий не підкуп, це для їхнього відпочинку, здоров'я, уроків фізкультури.
Да. Для їхнього розвитку.
Дітки, давайте всі разом подякуємо.
А ну голосно. О.
Скажіть, будь ласка, а де ще от по Мені встановлені?
Значить, я можу сказати по районі. По мені в нас школа Шевченко, встановлена площадочка, потім на 1 травня Гурновка називається так мікрорайон, потім дві п'ятиповерхівки у центрі Мені, та, що на болоті, і та, що за аптекою. А по району ми взагалі вже багато поставили. Макошинська ЗОЖ, Миколаївська ЗОЖ. Ми просто ставимо для розвитку, як можемо. І мені дуже жаль, що нас так оцінили. От мені сьогодні миколаївці телефонують і кажуть, ми так дякували, ми так раділи, але площадка стоїть 10 тисяч, а 10 тисяч привезли від одного кандидата в депутати, роздали людям, і вони всі проголосували. От і все. Розумієте, як боляче? Я хочу сказати, що не оцінили того прем'єра, який робив для людей і не перекладав на їхні плечі важіль цього всього, не знімав ні надбавок, піднімав пенсії, піднімав для діток. Ну, я не для політики, я говорю просто щиро. Мені дуже жаль, що люди це все забули.
І хто знає, що тепер буде далі?
Ну, хай народ, може наш народ все-таки навчиться розуміти. От я можу багато сказати, але дивіться, я просто лякаюсь того, що в Донецьку виходили, людям платили, і вони виходили, кричали, ми за Росію. У нас такий же феномен, уявляєте, по 100 гривень дали, по десятки бабуся одна в газету. Я говорю, ми ж у Дягові, говорю, спілкуюся, ми для школи стільки робили, і вікна міняли, і все. А вона каже, та що мені там ФАПи школа, мені ось десяточку положив у газетку, все це моє. От
Надія Петрівна, ви так не хвилюйтеся, «Батьківщина» працює на майбутнє, а майбутнє ось перед вами. Так що я думаю, що Всі виборці за вас майбутнє проголосують.
Так, ну надіємося на майбутнє. Життя на цьому на виборах не завершується.
Справді чарівні дітки.
І я хочу сказати, у нас план встановлення площадок ще, якщо в нас буде можливість, ми завжди раді всім допомогти.
Ну ось ми бачимо, що вони встановлюються якраз в процесі.
Да. Ну, води нема, призупинений процес.
Тобто,
Ну, появиться водичка. Сашко десь приніс відро откуда.
що Михайло Дмитрович може про школу сказати, гімназію?
О, хлопці будуть допомагати.
Ну, що я скажу? У нас, я думаю, що найкращий заклад у районі навчальний, так? Попереду у нас предметні олімпіади районні, які ось будуть, ну, починатися вже з цієї неділі буквально, так? І закінчаться 30 листопада. Ну, надіємося, що наші гімназисти покажуть хороші знання, не гірше, ніж в минулому році.
А держава, вищестоящі управління допомагають?
Ні, ну, я хочу сказати, що держава, виходячи з тої ситуації, яка є, робить, мабуть, це можливо на сьогоднішній день, тому що нема у нас ніяких, по нашому району, зокрема, нема у нас ніяких заборгованостей по заробітній платі. Значить, приміщення опалюються і опалюються нормально, якісно. Значить, навчальний процес іде. Значить, гроші на харчування виділяються, зокрема для учнів перших-четвертих класів. Зрозуміло, що одна така невелика проблема є, це те, що працюємо по суботах, а враховуючи, що олімпіади ще будуть і в неділю, то навантаження, ну, особливо на обдарованих учнів, учасників олімпіади, вчителів, які будуть задіяні, ну, велике. Тобто практично не виходить вихідного дня. Через це, можливо, враховуючи ситуацію, що приміщення вже опалюється, можливо, цей місяць подивитися і заняття у суботу не проводити. Тому що, ну, підемо на канікули на тиждень пізніше, нічого страшного в цьому немає. Тим більше погода нам сприяє.
Сприяє.
Да.
Дуже дякую вам, успіхів.
Спасибі.
Хлопці не можуть зупинити, копають під площадку.
Спасибі. Ну так <laughs> виходить.